Леонід Брежнєв прийшов до влади в результаті палацового перевороту. Його попередник Хрущов став для системи занадто небезпечним через непередбачувані рішення, зокрема, надмірну лібералізацію політичного життя, через що, наприклад, в Україні вибухнуло і розквітло ціле покоління шістдесятників. Нова влада вирішила їх показово покарати, щоб продемонструвати усім – відлига завершилася. Перша хвиля арештів пройшла у серпні-вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого. Заарештували двадцять п'ятеро шістдесятників. Центральним сюжетом, що об'єднував більшість порушених кримінальних справ, став памфлет з приводу процесу над Погружальським, зберігання і поширення якого інкримінувалося майже всім заарештованим. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Київ. У кінотеатрі «Україна» прем'єра фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Після показу Іван Дзюба вискочив на сцену і голосно заявив про арешти. Почався хаос. Слово взяв В'ячеслав Чорновіл.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Іван сходить із сцени в супроводі Параджанова, каже: "Ой, Ваня, може быть, не надо, що тебе буде?" А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, так з краю сидів, і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Арешти дисидентів стали масовими.